Друзі, всім привіт! Мене звати AquaLatex, ви на каналі AquaLatex. І сьогодні ми, я вам покажу свої трудоблудні, чим я займаюся взагалі в житті, які в мене проходять зйомочки, які в мене, м, яке в мене життя цікаве. <laughs> Вот, зараз ми знаходимося в моїй квартирі, де я живу. Показувати румтур вам не буду. Дивіться е, ці трудоблудні, що ми робили, і почнемо ми зі зйомки вдома. Я от нафарбована, стою майже готова. Знімаємо сьогодні вдома маленький фотошутінг робимо. От, покажу вам, як це було. Знімає Сітара, це журналістка з Німеччини, вона робить квір історію України, чи якось так. Отака я, beautiful. Як вам мій макіяж сьогодні? Як вам мої губки чорні? Пишіть в коментарях. Бажаю приємного перегляду. Дивіться, не перемикайте.
Okay. Ready?
Yeah. Як автомат. Отака у нас сьогодні.
Do you think you could hold your dog for for a second? Because I, yeah, dog, you can you hold that for me?
Да. Треба тільки спіймати собаку. Малыш, давай ти мені його подаш. Ніжна фотозйомка з собачкою. Да. Собачка-бабачка. Собачка-бабачка. Ой, ти чого? Собачка-бабачка зараз обкакається. Точно балкон не випаде.
Can you go once back in the, yeah, a bit, but also with the with the head yeah.
This one?
Yeah, and it will come a bit closer. So <laughs> we go a bit higher. Yes. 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 Ready?
Угу.
Yes. And now I have to ah.
Yeah. Ну що, друзі, всім привіт! Це е, продовження трудоблудні. Я вже нафарбована. До речі, непогано. А то в дзеркало дивилася, мені не подобалось. А на камері подобалось. Мало того, сьогодні була репетиція. Міс Діви конкурс. Ну я вам це покажу трошки позже, тому що не, не хотілося нічого не знімати, не делать.
Вот. А зараз я от нафарбовуюсь швидко, такий насичений день. Їду вести караоке в клубі «Ліфт». Так що тепер можете завітати від сьогоднішнього дня в караоке. Я знову в ліфті. Я вже там була, працювала якийсь час. Потім була перерва в мене, свій заклад, і зараз можна знову приходити, е, співати улюблені пісні. Отака я. Поїхали зі мною. Все, друзі, я вже в ліфті, голенька, голенька. Готуюся до шоу. Сподіваюся, що сьогодні прийдуть люди, тому що я прийшла, взагалі була ноль <laughs> людей. Ну як, може, парочку була. Сподіваюся, що вони дійдуть і буде гучне, класне караоке. Сьогодні веселіться. Інших клубів нема. Сьогодні тільки ліфт працює, сьогодні вівторок, тому я сподіваюся, що прийдуть. Зі мною і Сітара, і Міланка робить фотографії. Ми продовжуємо нашу документацію. Ти знімеш, як я виступаю людям, покажеш? Спасибо. Ось така перука в мене, одна із любимих. Я і раніше, пам'ятаєш, так носила з цим.
Да, з кроликом.
Потім вона була Вікторія Сергіївна в мене. А зараз... А...
А, це вона була Вікторія Сергіївна?
Да, я ж її постирала і опять так же само ношу. Оця перука, вона якась, бо вона і довга, і не довга, хуй пойми яка. А так вона, типа, собрані волоси. Рядіє, якщо ви побачите, в мене рядіє трошки перука.
Да, з цієї сторони видно.
Видно сіточку. С этой? А де?
Да, там у тебе просто ця заколка і от дві лисі.
Отак?
А так нормально.
Ну, нормально. Издалека не, не буде видно. Я сейчас поправлюсь. А вот, все я вижу. Нормально. Нормально. Подивіться, як я буду одеваться.
Оделась. Ну, я считаю, я готова.
Мені потім відео ці блок- блокирують із авторських прав. Ой, я забула, що знімається відео. Так. Одягаємо це отак. Отак. Все, а ззаду буде цей.
Просто тетя не вошла в корсет.
І вот так. А ззаді я одягну корсетик, і буде так красивенько. Оцей корсетик, кстати. Тільки спочатку, я думаю, треба заправити його. Чи хай буде так?
Ну, воно так тобі смішно по телеку точно. Буде там по п'ятницю субота.
А?
Буде по п'ятницю субота.
Ого. О. А що тут занавес все время?
Ну, вже ангел. Не хлібом не закончив.
По-моему, там он висит сверху Северина нарисован.
Ні.
Думала, буде. Воно таке падає з уваги, дуже голодне.
Переживаю, що вона буде з мене спадати, чи не буде.
Если вниз ее подтянешь, то лосочек.
А застегни тут бантик потом. Все, зустрінемось з вами на сцені, хватит подглядывать. Всі печалі мої стануть локотками, лікуй мене маленькими дзвіночками і затишним солодким ароматом, яскравими зеленими листочками. Лікуй мене легким тендітним святом, лікуй мене травневою згадкою, хай відлітають вирій всі печалі, ця мить так швидко стане згадкою. Лікуй мене букетиком конвалій, лікуй мене ти серце ніжним дотиком, біленьким цвітом у своїй долоні. Я зовсім не чинитиму сну про диму в квітучому солодкому полоні. А тут можна оплески. Дякую, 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 дякую. Ми починаємо наш чарівний вечір, боже, захекалась, караоке. Мене звати AquaLatex, можна скорочено просто Аква. Якщо у вас є якісь питання, підходьте, питайте, може щось посоветую, а може і ні.
Ты мою бубочку.
Не забувайте замовляти пісні у нас на діджейки Владік сьогодні привіт. І завтра, і післязавтра.
Самый лучший. Самый лучший.
Самий лучший. В нього можна замовити пісню. Маленькі, у нас є два основних правила. Правило перше. Якщо вдруг мікрофон упадет або поламається, або ще щось, за це є штраф п'ятсот денег. Так що його кидати на землю не надо. Лучше отак. Ручки поподкидывай.
Ты моя котик.
А друге, е, та сама ціна п'ятсот денег, но тільки плюс, якщо ви хочете співати без черги, от прям здесь и сейчас, прям вообще срочно хочу співати, то теж на діджейку через бар можна замовити пісню вне очереди, поза чергою.
А где таких бородатых, красивых?
Так, ну що, будемо починати. Піна колада, Віталій Козловський. Хто Віталій? Хто Козловський? Привіт. А ну, представся нам, як тебе звати. Включила я чи ні? А ну.
Алло, добрый вечер.
О, Вова. Вова, а звідки ти, з якого міста?
Я из Мариуполя.
Вау! Це супер.
О, земляк мой.
Земляк прям.
Да?
Чому саме ця пісня?
Просто, ну так.
Бо вона крута. Ну що, давай, зажжем. Перша пісня сама крута. Ваші оплески, дякую велике.
Красавчик, красавчик.
Фантастичний початок. От не дарма на футболці диска куля, вміє зажигати людина. Так, хто у нас далі? А далі у нас Максим Барських, прям зірковий вечір якийсь. А я буду Катя Осадча, можна? <laughs> Тумани.
Дискошар.
Ти будеш? Тільки не можна з дрінками на сцену.
Ой, тримай, і ніколи не відпускай мене ти, ой, тримай, я люблю лише тебе. Забувай, ти кого зустрічав до мене ти і тримай, мою руку не відпускай. Ніколи не відпущу тебе і не віддам нікому. Чуєш, серце б'ється, потім додому. Нема зупинки в цьому і немає втоми. Ну що, всім привіт знову. Це вже я не знаю, який день <laughs> підряд іде. Сьогодні міс Діва перший день, оранжевий, перший помаранчевий. Зараз вам покажу, як в зеркалі це все виглядає. Вот, я усілась трошки, тому що я вже устала. Тут красотки. Будемо готуватися, покажу вам, як виглядає наш номер. Сподіваюся, що його знімуть на камеру, що його буде видно. Вот. А я отака от в стилі дев'ятсот двадцятих. Я, ви знаєте, прийняла бурлеск сильно буквально. Я подумала, що це тисяча дев'ятсот двадцяті роки, що треба робити таке кабаре, типу старость. І я вирішила так бути. Ну нічого. Не, не гірше, ніж решта, і не краще, і не гірше, а саме то. І брові, бачите, в мене сюди намальовані. Намалювала брові, яких нема. Ха. Все, до зустрічі з вами на сцені.
Yeah, that's me. I'm a diva. You better roll out the red carpet, 'cause here I come. I'm a diva from head to toe, and it's getting better every day. I don't cook, I don't wash dishes, and I do not do windows, 'cause I'm a <gasps> diva. I like shopping. I hate going to the grocery store. I hate washing clothes. I like painting my nails. It excites me. I love to get busy. That's me. Thank you. Thank you.
Ну що, добрий вечір, Портуми. Сьогодні ми з вами зібрались на надзвичайному легендарному дійстві конкурсу міс Діва дві тисячі двісті двадцять п'ять. Давайте бурними оваціями зустрінемо. Тому що, слава Богу, цей конкурс тільки один раз на рік, да, і сьогодні ви побачите шість надзвичайних конкурсантів, шість надзвичайних дів. До речі, цього року ми будемо а, журі, да, сьогодні усі наші діви будуть за столиком, тому якщо що, ви можете підійти угостити чайку зеленим мексиканцям, на отель просто понаслаждатися, подивитися, да, ну а робити з вами покурити сигареточку. І таба-таба. Короче, друзі, з вами отошла трошки від сценарію. Сьогодні ми не просто так зібрались, адже настав час на неперевершені блискавки, пір'я, любов, тому що сьогодні у нас бурлеск. Ну, як ви, як вже могли побачити, да? Звернули на це увагу. Так, так, саме цього року наші учасниці зібралися в оранжевій неперевершеній темі. Да, я сподіваюся, що ви зрозуміли, що минулого року у нас була червона тема, да? Цього року оранжева, наступного жовта, ну і так усім кольорам радуги, точніше ЛГБТ-флагу. Коротше, друзі, колись цей конкурс створила мадам Жужу аж дванадцять років тому, до речі. Потім ось з нашими найкращими королевами, а завтра гранд-фінал, де кожна діва покаже свій неперевершений сольний номер. І, звичайно, <laughs> ми дізнаємось, хто отримає титул і стане новою міс Дівою дві тисячі двісті двадцять п'ять. Ну що, готові до магії? Тоді давайте бурними оплесками зустрінемо наших дів. А завтра буде? Да-да-да, нигде нельзя.
Бурні овації! Все? Все? Такими темпами ти наступного року точно сюди не попадеш снова. Пантелеймон. Ну не може быть, всіх такі, боже, що тут з дівчатками творилось? Заклад. Короче, друзі, ну що, як вам це бурлеск божевілля? Красота. Це було настільки гаряче, що мої вії почали аплодувати самостійно.
Як ти живеться людям із ВІЛ-позитивним статусом? Чи приймаєш ти терапію і чи змінилося якось твоє життя?
Я перепрошую, там не можна йти. Дякую.
Я заново зараз.
Да.
Сім років.
Да.
Сім років ти жила з ВІЛ-позитивним статусом. Чи змінилося якось якість твого життя? Чи приймала ти терапію? І як це вплинуло на тебе?
Ну, я зараз і продовжую приймати терапію, це терапія на все життя, вона приймається. Якось кардинально не змінилося. Мені трошки стало так, ну, образливіше, знаєш, деякі люди ще користуються стереотипами, стереотипами читаю мені стереотипи, в мене навіть мама все життя збиралася якісь спільні переконувати. Ну і все, в принципі, ніяк не змінилося, продовжую так само жити здоровий, щасливий і успішний.
ВІЛ-позитивним статусом п'є А Р Т-терапію кожного дня, то вона ніяк не може передати вірус іншій людині, навіть через кров. Отже, люди з ВІЛ-позитивним статусом, вони безпечні для суспільства, якщо приймають терапію. Наскільки легко отримати цю терапію? Вона безплатна в Україні.
Терапія, до речі, да, безкоштовна повністю в Україні. Це через свого соціального працівника, через лікаря ви стаєте на облік кожен, ну, у мене кожні три місяці. Ну що, друзі, я вже в Портумі. Сьогодні у нас фінальний день.
Надо було подождать.
Всі готуються, репетирують. Ми встигли заїхати на Київ Прайд Парк, <clears throat> там дати інтерв'ю.
Да.
Я вся мокра, боже, чого цей прайд місяць літом? Вся мокра, вся цей. Чого не зимою? <laughs> Не знаю, що так
Я би так.
Они вылетают, я вот там видишь еще одну
сталося історично, ну
Це
под белым пакетом.
що робити?
Я його або спалю, поняла?
Надо прям вот заколоть.
А я собі палить парить не хочу. Він
Прям.
I'm a diva from head to toe. And it's getting better to the window, 'cause I'm a diva. I like shopping. I hate going to the grocery store. I hate washing clothes. I like peeling bananas.
Бурні овації! Аквалатекс! Рубі Нівер! Портнева Чайка! Ты не хочешь выйти нормально на, на серединку? Ага. А також Єва Браун. А де Ілля?
Друзі, це я вже без макіяжу, вже е, наступний день, неділя. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал. Хочу зібрати много підписників. Ставте лайки і коментуйте це відео, як вам, що ви думаєте і так далі. Победила в міс Діві Принцес Ніколь, Київ Прайд Парк состоявся, все відбулося і е, життя чудове, кольорове. Все, любіть себе, кушайте кашу, слухайте маму. Пока!